Усіх нас об'єднує спільна мета – перемога. Ми впевнено крокуємо до неї і щодня робимо все можливе, аби якомога скоріше настав мир. І з вами Кременчуцькі новини. Про головне за сьогодні дивіться далі. Про Кременчук, його досягнення та виклики під час війни. Журналісти найбільш тиражної газети Фінляндії приїхали до Кременчука та зустрілись із міським головою Віталієм Малецьким. Усі подробиці у наступному матеріалі.
Журналісти найбільш тиражної газети Фінляндії та Скандинавії загалом «Хелсін Саномат» приїхали до Кременчука з робочим візитом. Зараз команда іноземного видання робить серію репортажів про міста України. Оскільки Кременчук відомий своєю промисловістю та ключовим значенням для енергетичної інфраструктури України, фінські журналісти вирішили поспілкуватись з міським головою Віталієм Малецьким та більш докладно дізнатись, як живе місто під час війни.
Я працюю в Хельсінгі Саномат, це найвелика головна газета Фінляндії та Скандинавії. Я був в Україні в час повномасштабної війни вже вісім разів, але в Кременчук приїхали перший раз. Нам цікаво, як тут працює енергетика після ворожих ударів.
Під час розмови з міським головою Віталієм Малецьким фінські журналісти дізналися багато інформації про плани міста на майбутнє, його досягнення та виклики, з якими стикається місто під час війни. Відповідаючи на запитання, мер підкреслив важливість міжнародної співпраці та обміну досвідом для досягнення сталого розвитку громади.
Ми дуже раді вас бачити в Кременчуці. І дуже сподіваємося, що ваш візит буде корисний як для вас, як журналістів, для того, щоб показати реальне життя в Україні під час війни.
Спілкування між фінськими журналістами та міським головою Кременчука дасть можливість для обміну досвідом та підвищення рівня обізнаності іноземців щодо важливих питань енергетичної політики та розвитку міст України.
Я запитав про енергетику, про проєкти за Скандинавським банком, нових станцій. Також говорили про ворожі удари, про захист, про людей, котрі живуть в місті. Добрий у вас мер, працелюбний.
Міський голова Віталій Малецький вручив пам'ятний подарунок фінським кореспондентам та подякував за плідну зустріч. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Перед судом Полтавщини постануть ще два бойовики, яких узяли в полон під Мар'їнкою та Роботиним. Це стало можливим завдяки злагодженій роботі Ес Бе У. Докладніше прямо зараз.
Слідчі Полтавської служби безпеки України зібрали вичерпну доказову базу на двох бойовиків, які вступили до лав російських військ та воювали проти України. Наші захисники взяли їх у полон під час запеклих боїв під Мар'їнкою та Роботиним у серпні і вересні дві тисячі двадцять третього року.
За даними слідства, фігуранти – мешканці Криму та Краматорську. Вони добровільно приєдналися до окупаційних військ влітку дві тисячі двадцять третього року. На посадах оператора Б П Л А та стрільця воювали проти українських оборонців поблизу Роботиного та Іловайську, а згодом поблизу Мар'їнки та Новопрокопівки. Слідчі С Б У повідомили їм про підозру за державну зраду та колабораційну діяльність. На даний час слідство завершено, матеріали скеровано до суду. Бойовикам загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
двісті сімдесят юних дослідників країни стали лауреатами стипендії президента України. Шестеро з них – молоді науковці з Кременчука. Це свідчить про високий рівень розвитку юних кременчужан. Сьогодні їх привітав міський голова Віталій Малецький. Детальніше про це у наступному сюжеті. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький відзначив молодих науковців, які досягли значних результатів, представляючи свої роботи та проєкти як на обласному, всеукраїнському, так і на міжнародному рівнях.
Ми вас вітаємо від громади міста Кременчука. Ваші роботи одні з кращих в галузі, одні з кращих в Україні. Впевнений, що в цьому велика заслуга наших освітян, нашої Малої академії наук, Олени Броніславовни як керівника МАНу, як президента МАНу. Ви вклали свій час, свій розум, свої знання, вклали е, в проекти, які перспективні, які дуже цікаві.
Молодь – двигун прогресу. Ця істина була, є і буде актуальною. Їхні ідеї та ініціативи принесуть багато користі нашому місту та країні.
Я писала декілька наукових робіт. Це і в Малій академії наук, це психологія, англійська мова, дві секції, і писала їх два роки підряд по дві, по дві роботи.
Угу. Угу.
От вони були психологія була спрямована на розвиток старшокласників, підготовку старшокласників до вибору їх майбутньої професії. А з англійської мови я останню роботу писала на тему євролекту, на тему перекладу юридичних термінів.
Угу.
В зарубіжній літературі ми досліджували культуру та культурну ідентифікацію головних героїв в творах зарубіжних авторів, що є дуже актуальним і для України на сьогодні, тому що герой в будь-якому випадку здійснює свій вибір між своїм та чужим. І для українців, які виїхали за кордон в зв'язку з повномасштабним вторгненням, це дуже гостра проблема, дуже болісна, і вона потребує як Винесення в науковий простір та висвітлення її.
Ми розробили новий засіб діагностики наявності в рані пацієнта різноманітних осколків. Наразі це дуже була актуальна тема, адже в умовах війни багато спричинено осколкових поранень і дуже часто не було можливості їх своєчасної діагностики. І ми розробили новий спосіб, завдяки якому ми використовуємо тактильні контакти і можемо знайти осколок, навіть дуже маленький.
Місто усіляко заохочує молоде покоління до нових звершень та підтримує їхні починання в різних галузях науки. Головне, аби в дитини було бажання та горіли очі, кажуть освітяни.
Якщо дитина хоче, то з ними можна здолати все, що завгодно. Я згадую той восьмий клас, коли зайшла Софія з великими окулярами і сказала: я хочу писати наукову роботу з української літератури. Завдяки Малій академії наук ми її відправляємо до табору, а потім приходить і говорить: я хочу кримсько-татарську гуманітаристику. Отак з'явилася кримсько-татарська гуманітаристика.
Я хочу сказати, що добре, що ви такі діти. Коли сидиш і дивишся, то здається, у них за плечами є крила ангельські, вони шелестять. І це шелест, цей шелест надихає на те, що в подальшому ще будуть діти, ще будуть ті молодші зараз, які готуються захищатися, і ми будемо продовжувати цю роботу. Ну, а наших уже ветеранів Малої академії наук ми будемо запрошувати експертами.
Майбутнє України в руках обдарованої молоді. За нею розвиток і процвітання нашої держави. Тож побажаємо юним науковцям наснаги і нових досягнень. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Наразі в галузі освіти відбуваються масштабні зміни, зокрема для вступників дві тисячі двадцять четвертого року у процесі навчання в закладах вищої освіти. Про найактуальніше дивіться далі.
За освіченими українцями – успішне майбутнє України. Саме тому Міністерство освіти та науки України впроваджує інноваційні методи. Варто почати з того, що ціни на освітні послуги за рік зросли на дванадцять цілих вісім десятих відсотків, тому МОН України планує впроваджувати гранти. За підрахунками, обсяг фінансової допомоги значно підвищиться за допомогою таких нововведень. Зокрема, на сорок відсотків студентів більше зможуть отримувати повну або часткову фінансову допомогу. Наразі стало відомо про суму грантів. За оцінками МОН, розмір для здобуття вищої освіти може складати від п'ятнадцяти до п'ятдесяти п'яти тисяч гривень на рік. Найбільшу суму зможе отримувати абітурієнт із найвищим балом ен ем те чи ЗНО.
Державне замовлення – це повністю безоплатне навчання студента за бюджетні кошти. Можливість безоплатно навчатись надаватиметься найкращим за конкурсним балом вступникам. Також частину бюджетних місць буде надано вразливим категоріям.
Державне замовлення стосуватиметься передусім спеціальностей, які потрібні державі. Наприклад, суспільству потрібні вчителі та лікарі, тому держава буде повністю оплачувати навчання для найкращих вступників за цими спеціальностями, а після успішного випуску пропонуватиме перше робоче місце. Одночасно ми запроваджуємо модель державних грантів, які дозволять повністю або частково покрити витрати на навчання. Ці гранти не треба буде повертати, вони не передбачають жодних зобов'язань щодо відпрацювання.
Повідомляється, що закон про освітні гранти можуть ухвалити у березні. Відповідно, у МОН України не заперечують про можливість підвищення цін на навчання в університеті. У такому випадку МОН передбачає систему соціальних грантів або пільгових кредитів. Планується, що кредит надаватиметься на п'ятнадцять років за пільговими відсотками від трьох до п'яти. Обрати форму фінансової допомоги вступник зможе в електронному кабінеті. Нова опція з'явиться цього року. Відповідно, можна буде обрати або вступ на спеціальність державного замовлення, або претендування на отримання гранту для оплати контракту. Дані нововведення діятимуть за умови підписання офіційного документу. Марія Плахотна, Кременчуцькі новини.
У центрі життєстійкості «Місце сили» провели творчий майстер-клас для дітей та їхніх батьків. Більше про воркшоп, роботу центру та як дізнатись про наступні заходи, дивіться далі.
Дракон – символ року. Саме під такою назвою відбувся творчий майстер-клас у Центрі життєстійкості «Місце сили» для дітей та їхніх батьків. Такі воркшопи – це приємний та корисний відпочинок для родини, який зміцнює сім'ю через спільні інтереси та захоплення.
Сьогодні ми будемо робити поробку дракона, символ року. Будемо використовувати різні матеріали, це і картон, і папір, і нитки, і фоаміран, блискітки, наклейки, тобто все, що можливо, для того, щоб створити такий веселий, різнобарвний виріб. Це ялиночка, дракон. Захід розрахований на родин. Тут зібралися і дітки, і підлітки, і їхні батьки для того, щоб весело та продуктивно провести час разом.
Діти залюбки взяли участь у створенні поробок символу цього року.
Я не вперше, я вже довго знаходжусь в місті життєстійкості. Сьогодні я прийшла на майстер-клас, та я би сьогодні хотіла поучаствувати з поробкою дракона.
Відвідуючи творчий майстер-клас, дитина отримує нові знання, розвиває свої навички та відволікається від гаджетів. Саме тому волонтери «Місця сили» проводять подібні заходи.
Щоб діти як розвивалися разом з батьками, щоб зближалися. Напевно, це саме важливе. Ці заходи взагалі проводяться для того, щоб якось розвивати дітей, якось їх залучати.
«Місце сили» – це простір, в якому жителі міста можуть отримати підтримку та нові можливості для розвитку. Центр спрямований на підтримку родин, молоді, жінок, В П О, інших вразливих груп у громаді. Простір включає в себе навчальні програми, які адаптуються до потреб мешканців і базуються на співпраці громади, місцевої влади, надавачів безпекових послуг та локальних громадських організацій. У Кременчуці «Місце сили» працює з жовтня дві тисячі двадцять третього року. За цей час було проведено сорок чотири заходи, до яких залучили майже тисячу осіб.
Основна мета – це соціальна згуртованість, це підвищення соціальної обізнаності людей, громадської позиції. Ну і, звісно, проведення часу разом продуктивно, плідно, весело, цікаво і креативно. Ми проводимо майстер-класи, тренінги, семінари, круглі столи, свята для діток, чаювання старенькими, підтримка волонтерів. Тобто в нас спектр послуг дуже різноманітний.
Щоб дізнаватись анонси подій та ставати учасниками заходів, слідкуйте за новинами на сторінках в соціальних мережах Центру життєстійкості «Місце сили». Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відкрився простір справжнього мистецтва. В арт-просторі «Дім» кременчужани можуть побачити різноманітні вистави, творчі вечори та виставки. Деталі дивіться у наступному матеріалі.
Липа! Біля! Пилипа! Біля липи! Очима! Кліпа! Стоїть! Липа! Біля! Пилипа!
Місце, де живе мистецтво. У Кременчуці відкрився новий творчий простір під назвою «Дім». У його стінах регулярно проходять різноманітні покази, вистави, творчі та поетичні вечори, виставки та багато іншого. Співзасновниця простору Марина Ярина розповіла, чим надихались учасники колективу при створенні цього храму мистецтва.
Саме любов один до одного, любов'ю до мистецтва ми і надихаємось кожного дня. Не тільки при створенні простору, це створюємо ми його, мабуть, кожного дня. Як, як ми його е, організували, так, це був певний етап, а потім це ти кожного дня створюєш, створюєш, доповнюєш, і все, що тут відбувається, теж створення, створення мистецтва в цьому домі.
Протягом вже півроку актори та режисери невпинно працюють над тим, аби показати кременчужанам справжню силу мистецтва. За цей час було проведено безліч вистав на різні тематики, тож кожен бажаючий може прийти, щоб побачити прекрасне і знайти щось на свій смак.
Ми вкладаємо дуже велику філософію в кожен виступ. Театр, в принципі, це така філософія людини. І вкладаючи, ми хочемо, щоб людина, коли виходила з вистави, з перформансів, у нас багато і творчих вечорів, і вечори живого кіно, дуже багато.
Коли вони виходили, щоб вони задумувались, вони знаходили відповіді на свої питання.
Цікаво було дізнатись у самих учасників, що для них значить творчий простір «Дім».
Арт-дім для мене – це друга родина, де мене чекають найрідніші люди.
Арт-дім для мене – це місце там, де оживає моя душа.
Дім для мене – це місце, де народжується мистецтво.
Арт-дім – це місце сили та натхнення, яке наповнено любов'ю.
Арт-простір «Дім» для мене – це щастя та місце, куди хочеться повертатись.
Арт-дім – це для мене важлива частинка мене та мого життя. І це стосується не тільки цього простору, а ще й людей, які поруч зі мною.
Тож творчий простір запрошує глядачів на свої майбутні вистави, аби насолодитись справжнім мистецтвом.
Пушка, лібертушка, ти ж сидиш!
Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Православна церква України дванадцятого січня за новим стилем вшановує пам'ять великомучениці Тетяни. У це свято наші предки намагалися не виходити на вулицю через хуртовину і негоду. Які ще прикмети та історію містить Тетянин день, дивіться прямо зараз.
Дата присвячена великомучениці Тетяні Римській. Відомо, що вона була дочкою заможних батьків, які таємно сповідували християнську віру. В молодому віці Тетяна відмовилася виходити заміж і присвятила своє життя служінню Богу. У часи гоніння християнства Тетяна зазнала тяжких тортур, але молилася і зцілювалася. Коли всі тортури були вичерпані, їй ухвалили смертний вирок, і мужня страждалиця була усічена мечем. Разом з нею, як християнин, був страчений і її батько. У православних храмах на честь святої Тетяни дванадцятого січня відбуваються святкові богослужіння. У цей день прийнято молитися за зцілення хвороб як тілесних, так і душевних. В Тетянин день потрібно робити добрі справи, допомагати нужденним, подавати милостиню. В народі Тетянин день вважають днем зустрічі зими з весною. Якщо в цей день сонячно, це до раннього прильоту птахів. Сніг дванадцятого січня буде літо дощове. Зоряне небо цього дня до ранньої весни. Цього дня вітаємо з іменинами усіх Тетян. Нехай ваше життя буде наповнене теплом і радістю. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо кожному і кожній, хто б'ється за нашу свободу та незалежність. Дякуємо всім, хто допомагає. Ми обов'язково здолаємо ворога, бо українці – це незламна нація з безмежною любов'ю до рідної землі.